Шановне панство, моє вітання! Сьогодні я хочу показати вам систему зближення та вирівнювання плиток з двома вакуумними присосками від торгівельної марки Bihui. Кому буде наразі ця система? Ця система буде наразі тим з вас, хто займається не лише облицюванням поверхнею плиткою, але і монтажем виробів зі штучного або натурального каменю. З чого складається ця система? Ця система складається з двох основних блоків. Перший блок – це дві вакуумні присоски, другий блок – це сама система зближення та вирівнювання плиток. Тож, почнемо з присосок. Яким чином вони монтуються та кріпляться к системі? За допомогою кріплення на гвинтовому з'єднанні і барашків, гвинтові з'єднання, які відкручуються за допомогою двох барашків. Давайте знімемо присоски. Знімається дуже просто. Відкрутили барашки та зняли присоску. Точно так же другу. Відкрутили барашек та зняли присоску. Все. У комплекті йдуть дві вакуумні присоски з металевими ручками без манометрів. Чи можна монтувати на цю систему інші, які вже у вас, наприклад, є присоски? Так, на цю систему можна монтувати абсолютно будь-які присоски будь-якого виробника. Кріплення, які є штатні, вони дозволяють це зробити. Точно так же дуже легко одягати присоски назад на систему. Докрутили та іншу. Все, зажали швидко та надійно. Далі, друга система – це система з'єднання та вирівнювання плиток. За допомогою чого відбувається вирівнювання двох плиток? За допомогою також гвинтових елементів, якими ви позиціонуєте дві плитки по відношенню, два елементи по відношенню одна до іншої. Далі, система з'єднання плиток відбувається також за допомогою гвинта, яким ви регулюєте відстань між плитками для з'єднання або роз'єднання. Як ви бачите, система дуже проста, мобільна та надійна. Надійна, тому що побудована на гвинтових елементах. Немає чому виходити із ладу, є делікатні налаштування та є можливість зміну та встановлення будь-яких присосок. Шановні майстри, дякую за увагу. Слава Збройним силам України, слава кожному, хто тримає зброю, захищаючи наше життя та нашу домівку. Все буде Україна. До зустрічі!